Є новина, друзі, підняти зарплату суддям. Європа боїться Трампа та терпіти війну вічно. Але перед тим, як я розпочну, знаєте, якщо б от німці або там якісь європейці жили в тому середовищі, що живемо ми, та, ну, я думаю, в психологів місця би записатися однозначно не було. Ви зараз розумієте це по новинам. Перше питання – це підняти зарплату суддям. Ідіть, подивіться, будь ласка, відеосюжет на каналі Бігус. Я собі закинув його в телеграм-канал, в шапці профіля, там є посилання, подивіться. Там сидить чувак, який був посередником, касиром голови Верховного суду України. І не тільки. Там він розповідає про все своє життя, як заносились хабарі, які там були суми. Він каже, приблизно, ну, напевно, голова Князев, якого затримали пізніше, заробив десь 10 мільйонів доларів. Там абсолютно, ну, розказана вся корупційна система судова і не тільки, у всіх сферах нашого життя. Ну, як то кажуть, маємо, що маємо. Його питають, чи, ну, Бігус питає, ну, щось змінилося. Він каже, та нічого не змінилося, все як було, так і є. Ну, тобто далі це все працює. І він найбільше говорить про судову систему саме на самому вищому рівні. Це не районні суди, це Верховний суд України. Тобто це, ну, як то альма-матер справедливості. 25 доларів, 50 тисяч доларів, там півмільйона, 400 тисяч доларів. От така в нас, як то кажуть, альма-матер справедливості. Ідіть, дивіться, це треба дивитися, шерити, переповідати, тому що, ну, люди мають знати правду. Ну і однозначно, ну про які зарплати, підняття може йти мова, про те, що говорили судді. До речі, цей пленум Верховного суду чомусь не відбувся. Видно, ну, такий опір був в суспільстві, що судді вирішили тихенько промовчати і залишити собі оці зарплати від 120 до там 250 тисяч гривень. Якщо і так, зі слів цього чоловіка, в Верховному суді нормально латаються. Ідіть, послухайте.